Я вам обіцяю, що ви побачите зміни в своєму житті, якщо ви будете виконувати одне просте правило. Правило для всіх віруючих людей. Воно здається дуже-дуже простим і для нас знайомим, що нам важко уявити, що зміни і благословіння в нашому житті від цього настільки сильно залежить і з цим пов'язані. Я відкрию вам, що це. Це ваша молитва. Секрет в тому, щоб ви молилися кожного ранку, кожного дня. Вдень, другий раз і ввечері третій раз. Щоби кожного ранку ви молилися, читали Біблію. Вдень ви молилися, читали Біблію. Ввечері ви молилися, читали Біблію. І не потрібно казати мені чи самому собі, що о, в мене нема часу на молитву. У нас є час на все, у нас є час на соціальні мережі, у нас є час на TikTok, у нас є час на новини. Але коли мова йде про молитву, ми дуже-дуже зайняті, у нас нема. Але, друзі, саме від цього залежить наше життя. І якщо ми будемо послідовно, якщо ми будемо вірно молитися, навіть якщо хоча б це буде 5 хвилин, 5 хвилин зранку помолились і почитали Біблію, 5 хвилин в день помолились і почитали Біблію, 5 хвилин ввечері помолились і почитали Біблію. Я вам обіцяю, я даю вам гарантію, через деякий час ви побачите, як будуть змінюватися обставини, буде змінюватися ваше життя, і ви згадаєте мене і скажете, що пастир Дмитро Масон був прав, моє життя реально змінилося. І тоді ви самі полюбите цей час молитви. Так що моліться і діліться цим з іншими, і діліться зі мною вашими свідоцтвами і вашими думками.